Вуликів, звісно, тут вагон. Бачиш, вони з вуликами пооставляли дерева. Там рамкові. А це горільняк був? Да, вроді чорний. Бляха, як вони їх високо повитягували. Шиферина розбилася десь здуло. Вон які два вулика, йо-моє. Зараз я цього сніму, потім до тих під'їду. Ось шиферина впала, розбилася, він не накритий. Гарний, блін. І тут летять через верх. Як він туди видирається. Обгріб пісочок, щоб не згорів. І воно ще два штучки. Зараз я до них під'їду.